Скорпіони, вітаю! Ой, <laughs> дивимось прогноз на першу половину вересня, вже вересень. Так, десятка кубків, класна карта, карта емоцій, карта наповнення емоцій, карта сімейності, карта сімейних справ, карта такого изобилия. Знаєте, це прям офігезна карта в усіх аспектах. Кохання, відносини просто дружні, сімейні, прям супер, просто неймовірно класна карта, але більше так, до сімейності. Ага, і тут одразу тобі наті, здрасте. Дев'ятка мечів – це карта самонакруту, це карта порушення сну, порушення комунікації, це коли ми за щось дуже сильно переймаємось, але тут же знаєте що, це ж не обов'язково, що щось погане. Тут дивіться, проєцюємо, проєцюємо, да, проєцюємо. Як? У нас є якісь сімейні справи, за якими, можливо, дуже переживаємо. Я вам скажу, що у мене така поєднання карт було, коли дівчина збиралася виходити заміж, і оце її емоції, вона дуже сильно, сильно переживала, розумієте? Ще це коли ми можемо переживати за свою кохану людину. Буває і таке, так. Дивимось далі. Наті, здрасте, вежа. Вищий аркан, карта, коли руйнуються плани, коли змінюються плани, але будьте уважні, обережні в плані якому? В тому, що це Всесвіт не просто так робить. Коли карта вежа випадає, то це означає, що Всесвіт буде руйнувати плани не просто так, а тому, що не потрібно це. І другий момент, що треба звільнити місце для чогось нового. Ще це просто інколи другий варіант, це потрібно бути обережними з приладами електричними, господи. І третій варіант, що це надважливо бути надуважним за кермом. Так? Не так, як ми звикли, просто уважні, а надуважні за кермом. Так, дивимося, чим, до речі, з чим приходите. Карта Блазень, це карта теж вищий аркан, це карта, яка говорить, у вас до днів народжень, знаєте, воно ж близиться, може бути туди, туди, тому жовтень, листопад, воно от проговорить, коротше, про це вже тягне за собою. Карта обнулення такого, знаєте, це карта, яка говорить про те, що робіть все не так, як ви звикли. Це карта, можливо, роботи з іноземцями, знайомства з іноземцями. Це карта, можливо, нових відносин, в яких нетрадиційних, тобто велика різниця віці, от, ну, от так от. Ще це карта, яка каже, що треба будете ви позбуватися від зайвого. І пораду карт, п'ятірка кубків, карти говорять про те, що не для того, щоб не розчаровуватись, не очаровуйтесь, як то кажуть, знаєте, і вони радять вам поберегти свої емоції. А ще дивіться, у вас в кінці колесо фортуни. Я от цією картою, давайте і оцією картою, я вам перекриваю все негативне, що, можливо, могло би статися з вами. І це карти, які дають вам сили, змоги пройти все на вищому рівні. Цілую.